Я читаю.
Угу.
Наш експерт Святослав Роман цікавиться і просить спитатися у блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини та Радикальної партії Олега Ляшка, чи задоволені вони якістю поклейки бордів на двадцять п'яте двадцять шосте жовтня. Попитайте, а?
Ховайтеся, це Кутєпов, Hromadske Т В, завтра буде компромат.
Да, який компромат? Мене ті люди, люди, зараз покажу, в Facebook попросили запитати, чи задоволені от в радикальній партії якістю друку агітації на двадцять п'яте двадцять шосте жовтня.
Конечно, нет. Ми очікували на перше місце.
Вили там по бігбордах.
Я не розумію ваше питання.
А не розумієте питання?
Ну, це подколки.
Та це не подколки, ну от була.
Я не задоволений тим, що темники, які відходять на Т С Н і на громадське телебачення, на жаль, однаково. Оце не задоволений.
О.
Ефір закінчено.
Понятно.
Так, только здесь не снимать, дружище.
Угу.
Выключи камеру.
Да, уже?
Да.
О!
Что там?
Це ті знамениті гроші Льовочкіна?
Нет.
Спросите в штабе радикальной партии.
Льовочкін тут відпочиває в цьому конверті.
А-а-а.
У нього такого точно немає.
Штаб.
Тимошенко.
У нас є певні принципи. Ми є прихильниками європейського вибору, демократичного вибору України.
Пане Ждане, може ви якось поясните наявність прихованої агітації, яка була двадцять п'ятого і двадцять шостого? Ну, а висять плакати, да? двадцять шостого жовтня.
двадцять шосте жовтня висять.
Голосуй. Тобто це не ваша агітація? Ні, не Батьківщини?
Ну там же має позначок Батьківщини.
Ми є прихильниками європейського вибору. У нас є певні принципи, певні речі, про які
Що стосується прихованої агітації.
Я думаю, що на тому дасть суспільство свою відповідь і свою оцінку. Дякую.
Мы показали хороший результат, как мне кажется.
Ага. А скрытая агитация на билбордах?
Ну, я не был сторонником этого решения. Но оно не антизаконное, здесь нужно понимать главное. Ты заходишь?
М-м. Доброго вечора. Можна вас двох поставити, запитати у вас?
Доброї ночі. Я думаю, що тут треба говорити про відповідальність.
В законі чітко сказано, агітація – це заклик проголосувати за певну політичну силу чи кандидата. Це була соціальна реклама, назви як завгодно. Очевидно, ну, воно кидалося в очі, і я чесно скажу, я б такого не робив, якби я впливав на рішення, але сказати, що це порушення, що це маніпуляція, що це вплинуло на результат, ну, немає підстав.
Залишився з нами цієї пізньої години. Маємо час і можливість для того, щоб підвести попередні підсумки сьогоднішнього голосування. Керівник Центрального штабу блоку Петра Порошенка Віталій Ковальчук готовий вам.